Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Ну що ж, нарешті прийшов час робити фрезу, так як уже незабаром весна у нас, потрібно буде трошки городи пофрезерувати. То я якось у дядька позичав покійного фрезу, ну зараз уже дядька не стало. От, фрезу не вийде взяти. Ну, брата там ще просив, мототрактором трошки фрезерував, але потрібно, щоб була своя. Трошки назбирав запчастин і хочу зробити таку, вона буде не мощна, ця фреза, але орану землю, як то кажуть, після оранки осінньої підпушити буде нормально. Або десь якісь краї городів заробити, чи якусь градку зробити. Ну, от потрібна така річ. Був трошки захворів, тут ще ось мопедів нас гонили. Джок 36 з водяним охолодженням. Такий мопедик проблемний, але знайшов причину, що там хруськотіло в двигуні. Довго шукав, але все-таки знайшов, буду ремонтувати. Кому цікаво, можу зняти відео по зборці трошки. Ну, взагалі-то займався раніше так більше ремонтом скутерів. Ось ще лахмуття, воно збор дружину людям зібрав. Але ніколи не знімав щось. Така, думав, тема, в принципі, є на Ютубі, ніколи такого не показував. Що ж, знайшов ось редуктор такий у батька. Він в його на копач двохрядний, той, що є на відео, запасний лежав. Але там ще непоганий редуктор, то попросив, кажу, дай, ну, як то кажуть, для общої справи. То він каже, забирай, щось зробиться, то тоді щось будемо думати. Колись я його хотів поставити на передній міст, але він дуже тяжкий, такий потужний чересчур, то зробив на редукторі рум, в принципі, працює. От, півень розходився. Що ж, буду робити із двох швеллерів сотка. Один оце ось такий в мене є стінка, отак 5 мм, тут 8. І це з профтруби сотої 3-мм, ще такого розрізав, зробив швеллера. Будуть вони стояти отак на ребрі. Тут потім буде 5-мм пластиною це зварюватися все діло. З-під низу також будуть шинки так для підсилення. Тут буде йти 150 швеллер донизу, в їх буде йти донизу, вже будуть кріпитися вал з ножами. І в одному буде цеп іти на привід. Це буду використовувати на 19. Думаю, що вистачить. Якщо буде сильно летіти, то перероблю на 25,4.
От, це такі плани. Тут зверху по центру поставиться редуктор, фреза буде 1,40 м. Є в мене ось такий вал. Він дозволяє зробити фрезу на 1,40 м. Ось від шпонки оцієї мітки до оцієї йде якраз 140. І виходить отут посадочне місце під подшипник. Плюс ось є місце під шпонку. І також тут можна даже було б зробити на вихід на дві сторони, щоб був такий редуктор на дві сторони. Ну, з моста не хочу, навіщо мені купувати той міст. Москвич, Жигуль, УАЗ, якось є такий редуктор, в принципі, можна з його зробити. <clears throat> Трошки був прихворів, горло ще побалює, то вибачаюсь за голос. Так, тут будуть зірочки одягатися. Потім купив ось такі 206 підшипники. Внутрішній діаметр 30, тут 35 вал йде. Це брав дорожчі підшипники на привід сюди. От. На Укрприводі сайті завжди купую. Якась Славія. А тут ось написано Словакія, Славія. Ну, підшипники більш-менш якісні. Оце таких два купив, ось ще один лежить. Сказав, ну, запевнив продавець, що ці подшипники витримають нагрузку. От. Якщо вдруг що будуть вони летіти, тут дозволяє в мене поставити місце, корпус два підшипники. Скажімо, ось отаким планом зробити. По дві сторони до швелера закріпити. І тут, дивіться, місце якраз вистачає під два подшипника, виходить. Якщо вдруг щось колись полетить, ну, трошки не подумав, мені потрібно було там, де неприводна сторона буде робити, напевно, на одному підшипнику, а тут треба було на два робити. Ну, ще це, в принципі, поки діло дійде до зборки, можна це все діло продумати. От. <clears throat> Тут будуть йти підшипники. Це будуть таких два підшипника, це дешевше китайські, колись купував на сівалку, вони залишились. Це буде ось тут отако вихід буду переробляти з тієї сторони на цю, з правої на ліву, якщо дивитись по ходу трактору. Тут буде йти вал, от, і тако два підшипника стояти. Уже у верхній частині буде кріпитись з однієї зірочка, з другої сторони вал прикріплятися, і буде такий привід. Ну, тут цих два підшипника китайських, я думаю, витримають.
Це чуть дешевше. <clears throat> Так, використовувати буду ножі із мотоблока з повітряним охолодженням на 6 кінських сил колись у мене був, я його переробив на тракторець. Мене залишилось таких 14 ножів. От. Колись остальні були в мене, я поставив їх колись дядьку на фрезу переробив під тракторні. І є в мене такі куски ось на три секції один і ось другий на дві. І остальне буду власноруч виготовляти. <clears throat> По краях будуть одягатися ось ці такі в мене частини. Вони на вал трошки не находять. Я болгаркою буду спилювати, робити тут наче шестигранника. Тут буквально треба буде по одному міліметру тільки спиляти з кожної сторони шестигранника. Ну, сильно вал не послабиться. От. Потім буде в мене одягатись ось така труба 45 мм по наружі, 4 мм стінка. І це все діло буде з'єднуватися. От. І виготовлю ще такі ось пластини. Власноруч зроблю, і вони одягнуться на цю трубу. І все буде на однаковій відстані, і зміщення буде в 40, получається, в 45 градусів чи в 90, як там воно виходить, щоб наче як спіраль виходила на фрезі. Купив ось такі фрези по металу, ось 45 мм, щоб різати у пластину, надягнути на цю трубу, і 30 мм купив фрезу, щоб просверлити отвір мені у швеллері під оцей вал, щоб виходив. От. Ось так ці ножі. Вони на мотоблоці їх стояло по 4. Ну там оберти були не дуже великі. Ну ви ж самі розумієте, в цих мотоблоках, що йдуть фрези, одягаються замість коліс, там оберти невеликі. Стояли по 4 фрези. Хочу зробити по 2. Ось так прикрутив, щоб глянути, яке перекриття. Ось таке на їх перекриття. Ну, звісно, як вони сточаться, вже буде менше перекриття. Але просто є ці ножі, то і такі пластини, то хочу зробити отак. Оцю трубу і оці шестигранники буду приварювати сплошняком, не буду варити до цієї вала, щоб не послабити місце і, як то кажуть, не перегріти метал, щоб не обрізало. Буду ось тако в кожному, тут ось є отвори, де шплінти одягались з завода. Буду між кожною секцією сверлити отвори, ось так, наприклад, як отута. І, як то кажуть, на електрозакльопки це все діло поберу точками, полуавтоматом поприварую, а в краях уже проварю також точками, але прихватив, там почекав і у оній електродами отут проварю края чуть. А по центру тут полуавтоматом, щоб не перегріти ніде лишній раз метал. Плюс оце діло надінеться наче як на шестигранник. Я думаю, що воно все це діло витримає, буде багато точок і повинно це все працювати. Тут я заміряв 5 мм ця пластина. Є ось у мене така пластина. Це з ящика, ще якого я робив на трактор. Під акумулятор залишилося. Наріжу ще ось таких оцих пластин, сверлильним насверлю отворів. І буду по центру робити ось такий отвір фрезою. Надіюсь, витримає. Ну, воно Китай, але продавщиця запевнила, що це одна з найкращих фрез у своїй ціновій категорії, що вона метал, в принципі, бере нормально. Там навіть на сайті написано, що нержавійку бере. Ну, це все діло ми перевіримо. От. Оце така буде конструкція. Карданний вал у мене вже також є на фрезу. Оце редуктор треба буде перемити, перечистити, змазати, переробити вихід із тієї сторони на оцю. Ось так. І подивитись обертанням в яку сторону, щоб правильно зробити. Ось, є в мене такі кришки бокові. Ну, вона, в принципі, одна на привод потрібна. Це із, получається, з радіатора, з якоїсь техніки. Ось така кришка. І вона в мене якраз сюди 150-й швелер чітенько стає всередину. І я так зроблю, щоб оця кришка на болтиках кріпилася, щоб не, ну, як то кажуть, це був захищений. Ось, якраз нормально така кришка. А з другої сторони просто її прикручу також, щоб, ну, підшипник, вал, підшипник буде всередині, не ліз також туди лишній раз пісок, щоб підшипник довше ходив. Ось. Масло я заливати туди не буду, робити там герметично, сальники робити. Просто це проварю у нігролі із солідолом і захищу його трошки від пилючки, і думаю, що це все діло буде працювати. Ось такий в мене є план по фрезі. Сьогодні починаю підготовку, і це все діло потім покажу, розкажу вже, як буде якийсь, на якомусь етапі буде в мене виготовлення. А ви коментуйте, чи це правильна ідея, чи буде нормальна ця фреза, чи ні. От. І чи не варто її взагалі робити. Ось так. Ідемте ще покажу ресори.
Хто слідкує за каналом, знає, що я на вісь качання переробив передній міст в тракторі. Запитували там мене в коментарях, але людині відписався. Так ніхто й не відповів. Писали: продайте ресори мені. Як я написав, ніхто не відповідає. От, можу продати ресори, получається, заводські із Шифенга 240. Тут добавлено на кожну ресору по 3 листа від ГАЗ-69. Підсилені вони, але ну, одна була в мене все-таки відломалася отут ресора. Вона, в принципі, проварена і кусочками також листа ресори підсилена. Ну, воно відпрацювало. Ну, десь я ще, ну, осінь відорав на оцьому строю, як то кажуть, і нічого більш не тріснуло. Втулка була, випресовувалася, проварилося. Потім, коли все захололо, я назад це діло запресував. Втулки також не розбиті, ну вже котиці не дають покою. От. Так що можу продати. Глянув в інтернеті, одна ресора стоїть із Шифенга 240. От 1200 саму дешевшу я знайшов. Не знаю, дорого, недорого, пишіть в коментарях. Хочу за дві ресори 1000 гривень. Я думаю, це недорого. Їх можна використати на якийсь прицеп саморобні там, чи ще на щось. В принципі, щоб не валялися, можу продати. Оце, я ж кажу, 1000 гривень за пару таких підсилених ресор. Правда, в одній було відломане ухо. Але я хотів зразу ж листочком ресори, ну так руки не дійшли, вже я не буду це робити. Зразу усилити отак оце ухо на другій ресори. Ось так. Добре, чекайте продовження, будуть відео. Всім дякую за увагу. Слава Україні! До побачення.